Активістам УККА добре знайомі коридори та кабінети Конгресу. Протягом сімдесяти років вони провели тут багато часу, розповідаючи конгресменам та сенаторам про Україну та лобіюючи інтереси українців у США. В річницю створення УККА прийшов час конгресменів шикуватися у чергу, щоб висловити свої привітання.
An honor to represent this community because of the heart and the spirit of Ukraine and the Ukrainian people, which is represented here.
Це честь представляти у Конгресі цю громаду через серце і душу українських людей. Мені особливо приємно зараз зачитати спеціальний лист відзнаки на адресу УККА від Палати представників.
I had the uh, distinct pleasure of uh, introducing uh, into the uh, congressional record.
Конгресмени Деніс Кусіні чи Марсі Каптур з Огайо, Моріс Гінчі з Нью-Йорка, Джим Герлик і Елісон Шварц з Пенсильванії та інші мають особливий інтерес до України. Серед їхніх виборців є численна українська громада, а
And express sincere gratitude for the, their determination
Saying just a, a minute ago, my mother's parents came from
чимало з них і самі мають українське коріння.
Батьки моєї матері походять з України, тому у мене сильні почуття до України все моє життя.
Ukraine, and uh, so I've a strong Ukrainian feeling all of my life.
Конгресмен Моріс Гінчі вважає, що Україна заслуговує на більшу увагу з боку американської влади.
principles upon which our organization was founded. And for this
I think attention to Ukraine has not been paid by a whole host of uh, administrations here and by the government generally.
Я думаю, цілий ряд попередніх адміністрацій не приділяв достатньо уваги питанням України. Теперішній уряд час від часу звертає увагу на Україну, але це має відбуватися частіше.
There has been, as you know, some attention that has been paid by uh, this government.
Я буду робити все, щоб посилити наші відносини.
United States Congress. It is an honor to have the Congresswoman here.
Конгресвумен Елісон Шварц, яка є членом українського кокусу у Конгресі, запевнила, що в американському уряді є достатньо прихильників України.
We, the Georgian, is also a Pennsylvanian, um, hailing from
So I do want to say this is a challenging time for not only Ukraine, but certainly for, for Georgia, as uh, Russia is um, sometimes challenges um, uh, Ukraine and uh, certainly has challenged Georgia, and uh, that makes it even more difficult sometimes to be that independent and free democracy.
Я хочу додати, що зараз непростий час для України. Росія кидає певні виклики. За таких умов стає все важче залишатися незалежною вільною демократією, якою Україна є і, ми сподіваємося, буде у майбутньому. І я хочу продовжити працювати з українською громадою в моєму окрузі і у США загалом.
Втім, колишній президент УККА Аскольд Лозинський вважає, що американська влада дещо не розуміє небезпеки, в якій опинилася українська демократія.
Хоча й демократ по партійній приналежності, але, на мою думку, це є найінтелектуально розвинена, але політично зовсім не зріла адміністрація. Вона а, розуміє проблеми внутрішні, може, американські, соціальні, але світ для неї завжди кінчався над Атлантичним океаном.
З ним погоджується теперішній президент УККА Тамара Олексій, перша жінка, яка стала на чолі цієї впливової організації.
Очевидно, ми боліваємо, що Україна дійсно була сильною демократичною європейською державою. Ми створюємо нові контакти з членами Конгресу тут.
Перший посол США в Україні Роман Попадюк переконаний, що американська влада чує голос своїх виборців з українським корінням. Він впевнений у тому, що Україна міцно стоїть на шляху незалежності та демократії.
Is in danger.
Я не думаю, що українська незалежність у небезпеці. Україна мала кілька президентських виборів, дехто критично до них ставиться, дехто ні. Але вони відбулися. Демократія – це процес. Ми не завжди можемо погоджуватись з цим процесом, але той факт, що сам процес відбувається, є великим плюсом для українського народу. І я бачу гарне майбутнє в Україні.
Гарного майбутнього Україні бажали всі, хто зібрався в середу на Капітолійській гірці, щоб привітати Український конгресовий комітет Америки з сімдесятиліттям.